Нарешті трішки погода змінилася, пішов сніжок, правда мокренький, трішки тепленький. Ось там на горі бачимо, то вже свіжий сніжок. Наразі припинилось, опади припинились, але в цілому все приємно, бо вже земля трішки навіть зволожена. Ось тут підсніжнички, які ще з кінця січня почали, і живі, слава Богу. Ну, ось цей сьогодні практично розквіт більше, то було такий собі лише початок, а тут краса. Ну і цей букет мати і мачуха вже тішить око і душу з 25 січня.